Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Наступна ніч надала сили і своєю прохолодою притупила спрагу, що горіла вогнем у грудях, та й страх гнав його в укриття. Біля будинку сидів дільничий та курив. Дядько Сашко вибрався з густої тіні кущів і пошкандибав до гостя. Ну, може, пригадав чого нового? Га, дядько Сашко, справа серйозна, наженуть народу з міста, тихого життя не стане, тебе точно розпитувати будуть. Єдиний ти свідок. Запізнився я тоді. Прийшов, тільки кров та голови лежать. Я думаю, це за мною полювання. Мені страшно. Кому ти потрібен? Хоча ти, дядько Саш, не турбуйся, я подумаю, що та як. Може, зайдеш, вип'ємо помаленькій. Ні, треба ще знайти Попова, а він, якщо почує, що від мене пахне, напише доповідну, той ще гівнюк. А що там так світиться? Дядько Сашко смикнувся і обернувся. Осторонь ставка виднілись помаранчеві спалахи. Роздумувати довго не довелося. Пожежа. Горіла лазня, де розтікалася темними дошками підлоги кров двох убитих людей. Не дочекався маніяк свою останню жертву і тепер замітав сліди, пустивши червоного півня. Лазня горить. Мертвим голосом прошепотів дядько Сашко. Лазня Павловича. Лазня! Та щоб тебе, тільки пожежі в селі не вистачало. Не прощаючись, дільничий швидким кроком пішов у бік житлових будинків. Треба було організувати населення села на гасіння пожежі. По літній спеці вогонь міг би перекинутися на суху траву та дійти до житла. Дядько пішов у будинок і зупинився від страху. На ганку були видні червоні плями, погано помітні в сутінках. Обережно він наблизився і сплюнув. Фу, гидінь яка! Ось гад підкинув, близько десь блукає, натякає, що недовго мені лишилося. Біля дверей лежала гілка глоду, вся посипана стиглими ягодами.
З огидою, відкинувши її вбік, зайшов до будинку. Всередині страх на якийсь час відпустив, і спрага знову почала мучити нутро. Дядько Сашко навіть думав піти до села, добути самогонку і пошукати собі нових друзів, але згадав про те, що трапилося в лазні. Після цього страх повернувся безконтрольним жахом і змусив присунути стіл та лаву до дверей, перекриваючи прохід. Дядько заметався маленькою кімнаткою, кидаючи погляди у вікно, де, можливо, блукає навколо будинку вбивця. Ні, він рано прийде, вночі не посміє, вранці. До ранку треба було вигадати, куди сховатися. Першою думкою був льох, яма під будинком, де пахло сирою землею і лежали гнилі дошки від старої лежанки дядька Сашка. Він уже майже поліз туди, як згадав про вогонь. Спалить, як є спалить, весь будинок. Він уже геть скільки народу перебив. Що йому будинок спалити, де я ховаюся? Тут же почувся з вулиці запах гару. Дядько Сашко знову заметався по кімнаті, протяжно завили на цвинтарі. А слідом зашурхотіло на ганку, по дошках зацокали пазурі. Але ці звуки були звичайними, давно звик до них дядько Сашко, тільки сплюнув і закричав. «Іди, йди звідси, не до тебе. Користі ніякої, даремно годую тільки». Знову заклацало, зашурхотіло і стихло. З цвинтаря долинуло скривджене виття. Нічого, якщо виживу, пару курей у сусідки вкраду, задобрю. Ці міркування трохи заспокоїли, і в мозок пробилася думка про цвинтар. Можна сховатися в старій церкві, правда, від неї одні стіни залишилися, але місце хороше, не додумається там злодій його шукати. Була ще думка піти до когось у гості і там відсидітися, ось тільки в пристойний будинок дядька Сашка ніхто не пустить, а таких, як він, маніяк ріже без жалості. Церква, там не знайде. Ближче до ранку сили дядька Сашка знову покинули, і він, слабо переставляючи ноги, з яких спадали гумові чоботи, рушив на цвинтар.
Небо вже наповнилося золотавим світлом. Старий ішов, розсовуючи високу траву і густий туман, що опустився на цвинтарі. Серед моря білого киселя, немов рубка корабля порятунку, височіла дзвіниця, що наполовину обвалилася. Дядько зайшов усередину цегляної коробки і осів на землю, біля стіни без сил. Уламки церковної стіни холодили спину краплями осілого туману, що виступили на цегляній кладці. Дядько почув шелест трави та хрускіт цегляної крихти під чиїмись черевиками. З вулиці в отвір впала довга тінь, витяглася на протилежній стіні, а потім смикнулася, збираючись біля ніг людини, що з'явилася в отворі. Дядько Сашко потер сльозливі очі і став на коліна. Сили випростатися в нього просто не було. Людина підійшла майже впритул і зняла каптур з голови. Дядько Сашко насилу впізнав цю людину, без форми. Перед ним стояв слідчий Попов. Почуття полегшення змінилося новою хвилею страху, коли Попов заговорив. «Ну що, кровосос, погано тобі? Не хвилюйся, скоро ти поїдеш у пекло, де місце таким, як ти. Думав, не знайду тебе. Дурень. Ось дивися». Слідчий дістав засалений картуз дядька Сашка. «Річ твоя в мене, а сам знаєш, з особистої речі будь-який відьмак таку тварюку й на краю землі знайде. Не розумію, чого ти. Картуз мій, а я думав, з кінцями втратив. А де твій старший?» Дядько Сашко ще раз спробував підвестися, але ноги не слухались. Цей дурень, я його зі світлом до міста відправив, щоб не заважав. Треба ж під боком у себе вовкулака прогавив. Хоча, чого він тямить? Звичайна людина, та ще й алкаш, як і ти. Ти п'яний чи що? Білочка у тебе. Які вовкулаки, які кровососи? Досить, я все знаю. Сили в тебе зараз нема. Всю твою кормову базу я вирізав. Немає тепер у тебе їжі та помічників. Це ж треба? Вампір-алкаш. Уперше таке. Попов витяг із кишені сріблясту смужку металу. То це ти всіх повбивав? Жах який! Маніяк! Допоможіть! Вбивця! Заволав дядько Сашко, втискуючись у стіну позаду себе.
Слідчий підійшов майже впритул до старого, що стиснувся біля стіни. Очі його виблискували ненавистю, обличчя спотворила гримаса огиди. Було зрозуміло, що бачить він перед собою не тільки небезпечного вовкулака, а й мерзенного пияку, що викликає лише гидливість. Вбивця? Ні. Я очищаю світ від таких, як ти, і жодна тварюка від мене не сховається. Але дядько Сашко його вже не слухав. В істериці він верещав і бив перед собою руками, відмахуючись від направленого в серце стилету, ніби це могло допомогти. Попов усміхнувся, і ця усмішка застигла на його губах, коли з грудей з хрускотом ребер вийшли чотири гострі зубці. Тонка цівка крові потекла з рота слідчого, і він осів на землю. Позаду нього стояв дільничий, тримаючись за держак вил. Ледве встиг. Ти як, дядько Сашко, чи не порізав вас цей маніяк? Дякую, Дмитре. Думав, кінець мені прийшов. А цей сказав, що ти в місті. Ні, не поїхав я. Якось після ваших слів та пожежі тривожно стало і вирішив простежити за міським. Вічно його під час вбивства поряд немає. Ну, ходімо, а я сюди підмогу викличу. Ти йди, а я затримаюсь. Жага клята, зовсім сили забрала. Через пару хвилин до Дмитра, що стояв біля церкви, з руїн вийшов дядько Сашко, обтираючи кров на підборідді рукавом. Фу, не можу я так. Без спирту вже відвик, не лізе, важко зітхнув старий. Ну то покидайте, дядько Сашко, алкашів пити. Та де я тут інших візьму? Дачники з осені їдуть, та й не можу вже інакше. За життя пив, а після смерті кидати вже пізно. Це ж треба, мисливець на вампірів. Років тридцять я їх тут не бачив. Дядько Сашко востаннє подивився на церкву. Колись тут усе й почалося. Немовлям його тут хрестили. Тут він провів більшу частину свого життя. Біля стін цієї церкви прийняв смерть. Він пам'ятав той день ясно, хоч і був, як завжди, п'яний. Священик Олександр дивився, як демони у військовій формі ходили церквою, трощили вівтар та іконостас, збирали в мішки все цінне, а він плакав, ходив за ними і просив ім'ям того, кого тепер називати не може, не чинити зла.
Але вони сміялися з п'яного дурня, а потім і зовсім зірвали з нього хрест. Тут він і не витримав, кинувся на цих нелюдів з кулаками, шкоди їм не завдав, але розлютив. Взяли вони тоді його за руки та за ноги і, викинувши з труни, що стояла на відспівування бабу Марію, поклали замість неї, забили кришку і закопали живцем біля церковної стіни. Пам'ятав дядько Сашко, як вмирав, у задушливій темряві. Спочатку молився, а потім страх змінився злістю. Він клявся помститися, стати чудовиськом, страшнішим за цих, вибратися і зжити їх зі світу. Легені палило в нескінченній агонії, він ламав нігті, дряпаючи кришку труни, і раптом відчув, що ворог людства прийняв посмертну клятву, змінюючи людську суть. Розкопала дядька Сашка через сорок днів баба Марія. Пізнав він її не зразу. Мертва бабка відростила довгі червоні пазурі і тягала своє гниле тіло, бігаючи на чотирьох кінцівках, у темряві нагадуючи великого горбатого пса. Найбільше його рятівниця любила кров курей, кров'ю інших істот ласувала неохоче. Схоже, все ще зберігала залишки душі людської, нехай і отруєної прокляттям. Дядько Сашко помстився, знайшов хату своїх убивць, коли вони вже тиждень пили на отримані від продажу церковного начиння гроші. Вбивати йому не сподобалося. Суть колишнього священника противилася такому. Більше смертей не було. Для підтримки сил пив він кров своїх товаришів по чарці, коли впадали вони в п'яне забуття, але пив помалу, не завдаючи великої шкоди. Правда, потім люди ставали до нього сильно прив'язані і робили все, що просив. Берегли, як рідного батька. Так і пішло. Був він п'ючим священником, а став вурдалаком, що мучиться нескінченною похмільною спрагою. Оселився неподалік церкви, перетягнувши в льох залишки своєї труни. Пригадавши минуле, дядько Сашко тяжко зітхнув. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.